Доброго ранку, діти! Уявіть собі, ми з вами влітку вирушили до лісу. Там дуже гарно, але сонце пече. Як захистити голову? Що потрібно вдягти? Давайте навчимось робити пілотку з паперу. Її можна вдягти на прогулянку або в лісі, коли немає під рукою капелюшка. Щоб зробити пілотку, нам потрібен великий аркуш паперу або газета. Згинаємо аркуш навпіл. Потім ще раз навпіл. Розгорнули і від центру згори згинаємо куточки до середини з обох сторін. Беремо знизу листочок і загинаємо його вгору до лінії згину кутів. А потім беремо і загортаємо куточки з обох сторін всередину. І піднімаємо цей лист вгору. Робимо те ж саме і з другої сторони. Подивіться, хто побачив, як ми зробили цю пілотку? Вовчик в лісі. Йому теж спекотно. Який він молодець! Чекаю, діти, і на вашу творчість. До нової зустрічі, малята!